Задачі про підлогу. Підлога кімнати має квадратну форму і на її покриття вздовж сторін пішло п'ятдесят шість плиток. До того ж, жодну з них не довелося розрізати. Скільки упаковок плиток по десять штук у кожній треба придбати, щоб покрити всю підлогу? Давайте ми зобразимо такий собі квадрат у вигляді, е, підлогу у вигляді квадрата. Да? Тобто ось наша підлога, квадрат. Ну, умовно, е, я намалювала квадратик, порахуємо тут шість на шість. шість на шість. Тобто сторона квадрата шість умовних одиниць. Е, як ми будемо розташовувати плитку? І яка це плитка? Дуже погано, що не вказали нам, яка це плитка, бо плитка може бути у вигляді прямокутника, де довжина вдвічі більша за ширину, а може й втричі більша за ширину, да? Може бути у вигляді квадрата, от, але в задачі нічого не сказано. Ну, давайте ми собі упростимо життя зараз і вважатимемо, що це була квадратна плитка, і якраз за такий квадратик ми візьмемо ось цю одну клітинку, це як одна плитка. І от дивіться, якщо у нас, наприклад, да, будемо рахувати, скільки в нас таких плиток ляже, як написано в задачі, вздовж сторін, да, ось вздовж сторін, на покриття вздовж сторін, тобто під сторонами, пішло п'ятдесят шість плиток. От, ми маємо розрахувати, який же ж це квадрат, тобто скільки на скільки одиниць. Якщо в нас шість одиниць, шість на шість квадратик у нас в даному випадку, так, то давайте порахуємо, скільки в нас тут буде квадратів, да, скільки буде плиточок, я так буду відмічати точечками їх. Тобто бачимо, це під однією стороною шість, от, і під другою шість. Тобто ось ці плиточки, якщо їх всі порахувати, якщо їх всі порахувати, тобто, грубо говоря, це так відділити п'ять на чотири, це буде двадцять. Тобто, дивіться, якщо у нас, наприклад, довжина сторони n дорівнює шість, то кількість плиток вздовж сторін, вздовж стін, да, буде дорівнювати двадцять. Ми їх порахували. Це не складно порахувати, ви можете так прямо по клітиночках порахувати. двадцять. От. А, нам треба визначити якусь закономірність, якусь закономірність. От у нас п'ятдесят шість, не двадцять точно, тобто це буде, довжина сторони буде більша, ніж шість, так? В ряд, ляже більше, ніж шість плиточок. Тобто давайте будемо думати. Поїхали всередину. Всередині в нас інший квадрат намалювався. Да? Тобто якщо ми положили ось уже квадратик верхній, то утворився квадратик, квадратик далі. Тобто тут уже в нас бачимо чотири плитки лягає в одну сторону, да? Порахуємо тут. Тобто якщо довжина у нас чотири, чотири одиниці, довжина квадратика, то тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. N дорівнює дванадцять. Ось. Як же ж утворюються ці числа? Як взяти із шести, як отримати двадцять? І е, я зроблю вам такий невеличкий лайфхак. Дивіться, як ми рахували ті шість, або краще показати на чотирьох. От е, що можна зробити? Дивіться, я прокладаю ось так три, ось так три, ось так три, і ось залишається три. Тобто, що це таке? Якщо сторона чотири, то ми беремо на одиницю менше і множимо це на чотири. Тобто, фактично для n, для n, да, для загальної сторони n, у нас кількість плиток вздовж сторони получається n мінус один, що множиться на чотири. Тобто ось цей принцип ви, ну, самі зрозумієте, якщо ви ось так, якщо, наприклад, шість, да, ми відділимо п'ять ось тут, да, і ось тут п'ять, і знову п'ять, і ще раз залишиться в нас п'ять. Тобто це буде n мінус один, що множити на чотири. І так для кожного ряду, для кожної, для кожного квадратика, да, із певною кількістю, із певною довжиною сторони. Ось, тобто дивіться, ми виписали, що ми зробили? Ми виписали загальну формулу, за якою рахується довжина сторони квадрата, довжина сторони нашої е, кімнати, е, як в задачі, та? І в нас п'ятдесят шість плиток. Тобто n мінус один, що множиться на чотири, да, дорівнює п'ятдесят шість. Звідси ми з вами знайдемо зараз, яка ж була довжина квадрата, тобто яка ж довжина нашої кімнати. N мінус один дорівнює п'ятдесят шість поділимо на чотири, це буде чотирнадцять, якщо я не помиляюся, і n дорівнює чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять. Тобто в даному випадку кімната у нас це квадрат, квадрат із стороною п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ось п'ятнадцять на п'ятнадцять одиниць. А якщо ми рахуємо у плитках, то це п'ятнадцять на п'ятнадцять плиток. Ось, квадратних, бо ми домовилися, що будуть ці плитки квадратні. Тепер давайте ж ми будемо рухатися всередину і всередину і всередину. Якщо п'ятнадцять, то, очевидно, з кожним кроком, ось дивіться, квадратики ми такі будемо малювати, да? Якщо шість, то наступна, наступний квадрат буде чотири, наступний буде два, тобто, подивіться, квадрати зменшуються на одиницю. Отже, нам потрібно буде розглянути квадрати, розглянути квадрати, а, які? Які саме квадрати, і ми будемо ось замір робити, да? Шукати кількість цих плиток за цією ж формулою, я її обведу ще раз ось червоним кольором. Ось наша формула для пошуку а, плиток, які лягають вздовж даного квадрата. Тобто ми будемо зараз розбивати ось ці квадрати з довжиною п'ятнадцять. Да? Тобто перший ми розглянемо квадратик п'ятнадцять на п'ятнадцять.
Тут у нас вздовж сторони n дорівнює п'ятдесят шість, нам це вже дано в задачі. Потім менше всередину піде квадрат тринадцять на тринадцять, і n тут буде, ми зараз порахуємо, тринадцять мінус один, що множиться на чотири. Це буде дванадцять помножено на чотири, буде сорок вісім. Ну, слідкуйте за мною, бо я теж можу помилятися, якщо десь помилку знайдете, пишіть в коментарях. одинадцять на одинадцять, давайте всі пропишемо, дев'ять на дев'ять, сім на сім, п'ять на п'ять, три на три, і ось залишається в нас одна плиточка всередині буде, да? Тобто ми її окремо порахуємо. І тепер рахуємо кількість плиток для кожного такого квадратика. Для одинадцяти. одинадцять мінус один, що множиться на чотири. Це буде в нас сорок. Далі, для дев'яти n дорівнює дев'ять мінус один, я відразу буду писати вісім на чотири, тридцять два. Далі для семірочки у нас буде сім мінус один, шість на чотири, двадцять чотири. Це не складно, правда ж? Для п'ять на п'ять це буде чотири на чотири. Маємо шістнадцять, три на три, два на чотири, це вісім. І ось залишається, коли одна плитка в центрі, це n дорівнює одиниці. І тепер що ми з вами зробимо? Ми просто порахуємо ось ці всі числа. Тобто загальна кількість, якийсь n штрих, та, загальна кількість плиток для цієї кімнати буде, треба п'ятдесят шість, додати сорок вісім, додати сорок, додати, я пишу зараз все це в рядочок, додати тридцять два плюс двадцять чотири плюс шістнадцять і плюс вісім і плюс один. А тепер просто треба додати всі ці числа. Ну, давайте спробуємо додати їх зручно. Ви можете додати як завгодно, можна в стовпчик написати, все додати. Ну, мені хочеться додати так, щоб було зручно. Наприклад, ось п'ятдесят шість, наприклад, да, і двадцять чотири. Що це буде? Це буде в нас вісімдесят. Да, я відразу запишу. Далі, які ще зручні числа в нас є? тридцять два і вісім, ось, наприклад, да? Це буде в нас е, скільки? тридцять два і вісім буде сорок, правильно? Далі, ну давайте далі зручних уже тут я не бачу. сорок вісім і сорок це буде вісімдесят вісім, ось, і плюс додамо ось ці одиничку і шістнадцять, це буде сімнадцять. Ну, тепер тут треба скласти. вісімдесят плюс сорок, давайте розіб'ємо вісімдесят вісім як вісімдесят і вісім, і ще вісімдесят. сто шістдесят і сорок це двісті, І вісім додаємо сюди до сімнадцяти, це буде двадцять п'ять, та? Плюс двадцять п'ять, ось отримали число двісті двадцять п'ять, яке і буде нашим результатом. Тобто загальна кількість плиток для такої кімнати буде двісті двадцять п'ять. Але е, нас же ж не питають про кількість, а нас давайте повернемося до задачі. Що нас питають? Нас питають, скільки упаковок плиток по десять штук у кожній треба придбати, щоб покрити всю підлогу. Отже, ми маємо упаковки. В одній упаковці десять плиток. Так? А в нас двісті двадцять п'ять плиток. Поділимо двісті двадцять п'ять на десять, це буде двадцять два з половиною, так? Тобто двадцять дві упаковки і ще три півупаковки. Тобто загальний результат у нас буде двадцять три упаковки.